На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! чотирнадцятого березня в малій залі виконавчого комітету Шепетівської міської ради відбулась робоча зустріч представників ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шепетівській міській раді та представників ради В П О при Хмельницькій обласній військовій адміністрації і Департаменту соціального захисту населення Хмельницької О Д А за участі заступника міського голови Віталія Янушевського. Під час зустрічі обговорили ключові питання в роботі рад та проблеми, які виникають, визначили конкретні кроки для подальшої співпраці і планування майбутніх заходів. дев'ятого березня в місті Баранівка відбулась ветерансько-молодіжна спартакіада серед команд сусідніх територіальних громад під гаслом «За здоровий спосіб життя» на підтримку Збройних сил України. Програма спартакіади складалася з п'яти видів спорту – міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи та снайпер з баскетболу. У змаганнях взяла участь двадцять два спортсмена нашої громади. У підсумку команда Шепетівської громади з міні-футбола посіла третє місце, а команда волейболістів та тенісистів – друге місця. У загальному командному заліку Шепетівська міська територіальна громада посіла третє місце і була нагороджена кубком. Відрядження збірної команди на спартакіаду здійснювалось коштом програми розвитку фізичної культури та спорту. Творчі, невтомні, завзяті. Саме так можна описати учасників клубу активного довголіття. Саме тут люди літнього віку зможуть активно та цікаво проводити свій вільний час, спілкуватися та опановувати нові навички. Детальніше дивіться у сюжеті. У Шепетівці двадцять дев'ятого лютого відкрили клуб активного довголіття, який призначений для підтримки людей похилого віку, серед яких є і внутрішньо переміщені особи. Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці Норвезького Червоного Хреста.
Шепетівська міськрайонна організація заснувала в себе клуб активного довголіття. Це активність, яка розрахована на участь старшого покоління для того, щоб вони збиралися і проводили спільні заходи. Це якби досить класна ініціатива, тому що в Хмельницькій області це єдине, це перше місце, де запроваджується такий клуб для людей. Старше покоління, воно Потребує нашої уваги, допомоги.
Основна мета клубу – підтримка самотніх людей похилого віку, організація їх дозвілля та навчання корисним навичкам на різних тренінгах. Саме тут люди поважного віку зможуть активно та цікаво проводити свій вільний час та спілкуватися. Захід, який підготували члени активного клубу довголіття на честь відкриття, вразив усіх присутніх. Вони не просто співали українські пісні та декламували поезію, вони перенесли нас у світ неповторної краси та вишуканості слова і музики.
Спочатку слухи йшли, що ми ходимо в садик, в садик. Ми пройшли садик, ми пройшли школу, і юність, і підійшла не старість, а похилий вік. І ми, хто нам скаже, що ми ходимо в садик, то ми довольні, ми хочемо ходити у цей дитсадок.
Мені сімдесят три роки, пішов сімдесят четвертий. Дуже мені подобається, дівчата всі хорошо. Я стала в сімдесят років малювати. Не брала того помез-, помаз-, помез-, пензлика в руки, а це малювати стала. Там мої картиночки, хочете подивитися. О, і дуже задоволена, вони, ну, таке натхнення є.
Ми дуже вдячні Наташі, що вона організувала, і всім, хто причетний до цього Червоного Хреста. Дякуємо і низько кланяємося. Нам дуже подобається.
Клуб активного довголіття – це місце, де відчувається тепло та можливість для кожного розкрити свій потенціал у будь-якому віці. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. восьмого березня відбулася стратегічна сесія для рад з питань внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять четвертий рік за участі тренера Івана Чубукіна, голови правління Офіс розвитку громад та членів Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шепетівській міській раді. Захід було організовано благодійним фондом «Рокада». У ході інформаційної та цікавої зустрічі учасники заходу обговорили питання щодо стратегічного бачення, цілей, завдань та заходів роботи Ради В П О. Визначили основною задачею Ради на дві тисячі двадцять четвертий рік – продовження реалізації заходів, спрямованих на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в громаду, та визначили кроки для досягнення цієї мети. Ще восени дві тисячі двадцять третього року команда активної молоді Шепетівського ен ве ка номер один стала учасниками молодіжної програми «Апшіфт». Програма дала можливість молоді пройти різноманітні тренінги, отримати менторську підтримку та ресурси, щоб створити власний проєкт. Таким проєктом стала мрія створення музичного клубу в межах школи, де б кожен охочий міг насолодитися музикою. восьмого березня клуб легкої музики нарешті було відкрито. Команда презентувала можливості клубу та захопила своєю енергетикою та музикою. Охочим стати частинкою творчого середовища завжди раді.
сьомого березня за участі Молодіжної ради Шепетівської територіальної громади у бібліотеці номер один відбувся захід з нагоди Міжнародного жіночого дня, організований відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Наталія Стасюк знайомила молодь з історією світового жіночого лідерства. У ході презентації та спілкування розповіла, як цей рух розвивався у світовому масштабі, про діяльність видатних українок у цьому русі, жінок-лідерок і активісток, за що вони боролись та яким були їхні перші здобутки, перемоги та поразки. Обговорили вплив жінок, зокрема українок, на історичні події, які стали ключовими на шляху боротьби жінок за реалізацію своїх прав та прав людини загалом. Юнаки та дівчата активно спілкувались, дискутували, ділились своїми думками та продемонстрували обізнаність у цій темі. тринадцятого березня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Звернення стосувалися щодо надання матеріальної допомоги на лікування, впорядкування нумерації будинків. Перший заступник начальника ОВА уважно вислухав усіх заявників та надав їм роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Про результати розгляду звернень заявники будуть поінформовані у порядку, передбаченому чинним законодавством. Вранці дванадцятого березня у Хмельницькому рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини, які змушені були залишити свої домівки та шукати прихистку у громадах нашої області. Фахівці Де Ес Ен Ес, серед яких і психологи-надзвичайники, допомогли вийти з потяга, перенести речі, а також надати психологічну допомогу. Шепетівська громада прощалась з воїном, старшим водієм третього розвідувального взводу розвідки спеціального оперативного призначення, старшим солдатом Максимом Михайловичем Яремчуком. Народився Максим Яремчук тринадцятого червня дві тисячі третього року. Він був старшим сином в багатодітній родині шепетівчан Лариси та Михайла Яремчуків. Навчався Максим в Шепетівському навчально-виховному комплексі номер три у складі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів та ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою. Після дев'ятого класу обрав військовий напрям підготовки. З початком повномасштабного вторгнення Максим разом з побратимами стає на захист Києва, бере участь у розмінуваннях звільнених від загарбників територій. Згодом переходить на службу до бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Справжній патріот цікавився військовою справою та мріяв пов'язати з цим своє життя. Загинув Максим Михайлович Яремчук сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вся Шепетівська громада сумує разом з родиною, низько схиляючи голови у скорботі.
У Хмельницькому слідчі з'ясовують причини Д Т П, у якій одна особа загинула і ще одна травмувалась. Аварія сталася тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. тридцятисемирічний водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням і допустив зіткнення транспортного засобу з електроопорою. В результаті п'ятдесятидвохрічний пасажир автомобіля загинув на місці події, а тридцятичотирирічна пасажирка потрапила до лікарні з тілесними ушкодженнями. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Розслідування триває. сьомого березня у концертному залі міського будинку культури з нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка пройшов перший тур фестивалю огляду культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль». Детальніше дивіться у сюжеті. Цьогоріч з нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка на базі Шепетівського міського будинку культури пройшов перший тур фестивалю огляду обласного культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль». Участь у фестивалі взяли вокальні та інструментальні колективи нашої громади. Також напередодні був проведений традиційний конкурс читців «Вічне Тарасове слово». Почесним журі були обрані найкращі номери для участі в другому відбірковому турі фестиваля. Учасники конкурсу продемонстрували високий рівень підготовки. Талановиті діти вразили публіку своїм мистецтвом та глибоким розумінням поезії великого поета. В рамках фестивалю також відбулась виставка-конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва за участі вихованців та викладачів Шепетівської дитячої художньої школи, загальноосвітніх шкіл громади та майстрів народного мистецтва Шепетівщини. З цієї нагоди восьмого березня відбулось покладання квітів до погруддя Великого Кобзаря за участі міського голови Віталія Бузиля та керуючого справами виконавчого комітету Наталії Білас, депутатів міської ради, освітян та громадськості. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Хмельницькому поліцейські разом з громадськими активістами замальовували написи, які рекламують наркотики. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, ювенальні поліцейські, представники соціальних служб та громадські активісти замальовували написи, які пропагують купівлю наркотиків через мережу інтернет. Місцеві жителі вітали таку ініціативу і навіть підказували місця, де є потрібні посилання. У Славуті поліцейські затримали кримінальний дует наркоторговців. За розповсюдження особливо небезпечних синтетичних наркотиків зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення. Слідчі Шепетівського райуправління поліції викрили двох славутчан у збуті особливо небезпечного наркотику. Оперативники встановили, що сорокарічна жителька міста Славути та її двадцятичотирирічний спільник розповсюджували солі наркозалежним методом з руки в руки. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили фігурантам підозри. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На період розслідування суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На Хмельниччині зловмисник, який пограбував сорокадвохрічну жінку, проведе за ґратами п'ять з половиною років. Визначаючи термін ув'язнення до тридцятирічного зловмисника, суд також врахував невідбуте покарання за незаконне заволодіння транспортним засобом, яке засуджений вчинив раніше. Подія сталася в березні минулого року в одному із сіл Волочиської тергромади. До сорокадвохрічної жінки у гості прийшов знайомий. Під час застілля між ними виникла суперечка, в ході якої чоловік схопив мобільний телефон господині та хотів піти. Коли ж потерпіла спробувала відібрати свій гаджет, зловмисник викрутив їй руки та все ж таки вирвав телефон і подався геть. Жінка звернулась із заявою до поліції. Правоохоронці оперативно розшукали зловмисника. Ним виявився житель Сатанівської тергромади, щодо якого в одному із судів міста Києва вже розглядалось кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. Слідчі, завершивши досудове розслідування, скерували обвинувальний акт до суду. У Хмельницькому до шести років ув'язнення засудили закладчика синтетичних наркотиків. Нагадаємо, одинадцятого грудня минулого року працівники кримінальної поліції виявили молодика, у якого вилучили шістдесят згортків з речовиною кристалічного походження. Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик. Закладчиком виявився двадцятиоднорічний житель міста Кам'янець-Подільський. Його затримали. Увесь період розслідування наркоторговець перебував під вартою. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав фігуранта винним та засудив його до шести років ув'язнення. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент Еф Ес Бе, який діяв на Дніпропетровщині. Зловмисник намагався виявити можливі бойові позиції артилерії Зе Ес У на прифронтовій території області. Контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника у жовтні дві тисячі двадцять другого року під час контрдиверсійних заходів у Дніпропетровській області. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним та призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Контррозвідка Служби безпеки запобігла російській диверсії на об'єктах Укрзалізниці у Харківській області. У результаті спецоперації затримано ворожого диверсанта, який намагався підірвати лінії електроспоживання залізничних колій та рухомого складу поблизу вузлової станції. Зловмисником виявився місцевий житель, який працював на Головне управління Генштабу Збройних сил Росії. За наявними даними, для вчинення серії вибухів він планував використати саморобний вибуховий пристрій, інструкцію для якого в домашніх умовах фігурант дистанційно отримав від воєнної розвідки ер еф. При обшуках у помешканні затриманого виявлено мобільний телефон та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує тюремне ув'язнення.
Служба безпеки встановила особи ще двох учасників окупаційних органів Р Ф, які вчиняли воєнні злочини проти цивільного населення на тимчасово захопленій частині території Луганщини. Зловмисники викрадали людей до російських катівень та особисто піддавали їм жорстоким тортурам, щоб схилити до співпраці з рашистами. Одним із фігурантів є колишній співробітник місцевого підрозділу розформованої міліції. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф та захоплення Сватового він брав участь у репресіях проти українських патріотів, які чинили спротив загарбникам у місті. Крім того, зловмисник особисто катував ув'язнених електричним струмом у власному кабінеті. Наразі слідчі служби безпеки заочно повідомили обом фігурантам про підозру. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.